Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми подивимось заяви, від яких дехто в захваті, дехто в панічному захваті. А стосується це заяви Столтенберга, генсека НАТО, стосовно того, що цитую, але цитую з телеграм-каналів, будемо дивитися, що там насправді, що Україні треба сісти за стіл перемовин і визначити, де її суверенні кордони. Мені цікаво, як це, як це розуміти, тому що є заява офіційних наших представників, зокрема президента, стосовно того, що наші кордони – це кордони дев'яносто першого року. Як ви будете це визначати? Давайте дивитися, що взагалі кулуарно відбувається, чому такі процеси і до чого вони призведуть. Хочу вам сказати, що деякі люди, хто мені пишуть, вони сподіваються, є й такі, що буде мир, що нарешті перемовини, суспільство розділиться, ми це розуміємо, що кожен буде мати свою думку, але ми подивимось, що насправді відбувається і чи готують нас реально до перемовин. Угу. Ну, багато разів дивились Україну двадцять четвертий рік, і я багато разів казала, що двадцять четвертий може стати, стане, я казала, роком завершення. Але як? Ні, ще процеси будуть відбуватися, ще будуть гинути люди, будуть жертви, ворог буде на тлі оцих розмов про мирні переговори вбивати мирних, тиснути, розумієте? Буде тиск ворога з повітря, на землі їм важко буде. Чому така заява? Чому НАТО нас хоче посадити за стіл перемовин? Давайте чесно. Чому? Бо до зими не дотягнемо. Зима наступна важка буде, розумієте? Тобто або зараз щось робити, або потім буде важко, так вважають. Важко, незрозуміло, неконтрольовано, розумієте? Ми вам допомогли, ми вам допомогли, але ворог не відступає. Ми можемо вам надати яку, якийсь ще захист, щоб ви захистили себе з неба, але про інше зараз нема розмови. А чому такі незрозумілі для мене процеси відбуваються?
Є якась інформація, що ворог нарощує потенціал, дуже занепокоєний Захід тим, що можуть гинути далі, дуже сильно гинути і страждати цивільні. Прям будуть такі заяви. Але мені не зрозуміло, дійсно хочуть, щоб ми на перемовини йшли? Що дійсно хочуть? Так, так, тому що гинуть люди, і тому що ми, можливо, не зможемо себе захистити. Ой, буде інформація про новий наступ на Київ, дивіться. І про те, що жертв ще більше буде. Якось нас будуть з усіх, як це кажуть, утюгів, як це, з усіх прасок нас залякувати. Я не бачу, щоб ми отак раз і сіли за стіл. Я не бачу цього процесу. Я бачу балачки, які будуть дуже сильно непокоїти суспільство. А з ким сідати? Добре, а давайте подивимось ворог, Росія, як ставиться до перемовин мирних з нами. Когось спрямують, когось направлять, кудись а, в третю сторону, третю країну. Дивіться, спочатку, як Рашка дивиться на те, щоб з нами розмовляти. Відмовляється взагалі від розмов, вони там десь окопуються, це вже наше, нічим поступатись ми не будемо. Тристоронні знову якісь будуть ініціювати, три країни будуть ініціювати підтримку перемовного процесу. Десь таки буде зустріч. Це може бути Турція, тому що показує десь, де вже зустрічались. Десь вже. Але ем, чомусь ворог вважає, що його там приймуть і підуть повністю на його умови. Ворог зараз торгуватися не згоден. Через, дивіться, знову я попереджала, коли почнуться ці розмови, давайте поговоримо, почнуть лідери один до одного їздити, літати, зустрічатись, він буде нам стирати з лиця землі прифронтові міста, вежа, диявол. Все, я вам сказала, те, що кордон, біля кордону, в нього буде жутка лють. Ми будемо за всі оці намагання когось там з кимось поговорити, не наші, платити життям своїх громадян, розумієте? Не бачить, от дивіться, що ми не сідаємо за стіл з ним, удвох ми не сідаємо. Перемовин прямих я не бачу. Ворог вважає, що ми не гідні того, запам'ятайте, щоб з нами про щось розмовляти. А про що з нами розмовляти? Зараз ворог диктує свої умови з сильної позиції. Це те, чого прагнули ми. Це те, чого хотіли ми рік тому, коли ми йшли на Запорізькому напрямку, і ми хотіли сильну позицію.
Але ворог вважає, що з нами, ну, з нами нема про що розмовляти, що якщо ми зараз ні на що не погоджуємося, він просто буде тиснути і йти вперед-вперед. Все, така позиція ворога. Тому ті всі розмови, що давайте сядемо за стіл, визначимо кордони України. Так а як можна про це говорити з іншими країнами, якщо та країна, яка на нас напала, не згодна взагалі там на якісь поступки? Я не розумію, що відбувається. Давайте ще раз. Чому ініціюються перемовини стосовно кордонів України? Щоб дати право вибору. Нібито ми даємо право вибору. Розумієте? Щоб не було гірше. Ну, тобто зараз даємо право вибору, що дві країни можуть сісти поговорити. Тягнеться час. Тягнеться час для того, щоб захист посилити. Тому що, мож, знову ж таки, тому що може бути ще гірше. От дивіться, як кажуть. Може бути ще гірше, все це розуміють, прогнозують. І зараз намагаються врегулювати цей конфлікт. Як я так розумію, що ну, або розмова буде про якесь припинення вогню, хоча б тимчасове. Для чого? Для того, щоб пройшли інші політичні процеси в світі. Буде дуже багато пропозицій, Америка буде дуже активна. І це знаєте як? А давайте ми вам допомогу давати не будемо, ви просто домовитесь. Ну, це так виглядає. Вогонь буде, нас будуть атакувати. Показує, що на тлі цих перемовин, це весна і початок літа, у нас будуть атаки на інфраструктуру, саме те, що на воді. Дай Боже, щоб не дамби знову. Ну, ворог буде показувати, що він сильніший, ніж ми. Він так буде вважати. Спати не буде давати, він нас буде тероризувати. Давайте так, будуть якісь терористичні акти саме для цивільного населення. Це може бути повторення осені минулого року, пам'ятаєте, і початку зими. Тобто зараз весна може бути дуже гучна. Завдяки оцим всім розмовам, що давайте ви, ну, язик, багато розмов, бачите? Потаємний план, що ворог заспокоївся, вже більше не рухався, щоб заморозити, не вирішити конфлікт, заморозити. Який буде результат перемовин? Я не бачу перемовин, до речі, не бачу. Я бачу, що нам тільки проблеми. Який буде результат від того, що відбувається? <clears throat> Вогонь, обстріли. Весь результат. Пусті балачки. Ну, його ж не надуриш.
Жертва. Жертви. І хочу ще землі. Ворог це розцінить як прояв нашої слабкості. І він скаже так, якщо ви згодні зараз на поступки, то я щас ще щось захоплю. І ви все одно будете згодні на поступки. Нащо мені зараз з вами домовлятися, якщо я можу ще якусь землю захопити? От і весь результат, це провокація буде. Поки показує так, ми будемо дивитися ще, але якось воно не на часі, знаєте, якось воно неправильно робиться, воно не звільнить нас від, від проблем, воно нам їх натягне зверху. Я не бачу прямого перемовного процесу, щоб дві країни сіли за стіл, такого нема. Порада. Стояти на своєму. Боротися зі страхом, з кимось об'єднуватись і потроху відновлюватись. Все одно відновлюватись. Тобто робити те, що робили до цього. Не зупинятись. Така порада.